Забрали в мене телефон і обесточили тут. Я не знаю на що. Я питав, якщо ви бити будете, вони казали, будемо тебе закопувати. Ми поїхали, як на Кременець їхати. Дорога Бодаки, на Бодаки. І повернули там на дорогу. Вони спочатку погрожували в машині, що тобі твої органи продадуть. Потім один надягнув на руки бахіли і казав, що відірве мені статевий орган. Після цього вони казали, вилазь з машини. І витягнули мене з машини, заламали руки за спину і відвели трошки нижче від дороги за кущ. Тим часом там їхала машина сіра, здається, їхала сіра машина, вони мене відвели далі, але перед тим вони зняли мені штани до кульок. Потім насадили сведра на голову і казали, будеш нам все розказувати, казати, що ми скажуть. Я казав, я нічого не робив і не буду нічого казати. Вони сказали, що тебе заб'ємо на органи, а брата посадимо.
Не плач.
Казали, що якщо ти сядеш, то тобі багато не дадуть, а брата зразу заріжуть. Так. Я погодився. Потім сів в машину, ще один поліцейський зняв, на руці були кольця, насадив на праву руку і почав бити в голову. Я затуляв голову, але він кричав: забери руки. Потім вони сіли в машину і повезли мене в Вишневець. Після чого посадили на детектор брехні. Потім вони показали мені ножа. Того, тим, що вбивали цю дівчинку, я не знаю, може це не той, вони сказали, покажи, візьми його в руку. Я взяв, стиснув я таку. Вони і положив на стіл.
Не переживайся.
Після цього вони сказали, що все одно посадять мене і докажуть. Я казав, що я нічого не робив, а потім посадили мене в машину і повезли в Тернопіль. То вже був вечір.
Наверху мені казали, що робити, читав, розказував слідчому. Потім показував. Потім мене повезли до суду і повезли в Тернополі УТТ.
Скажи, будь ласка, батько коли був присутній? Коли батько приїхав?
Вишневець. А він був не в тверезому стані.
Вишневець, так?
Так. Йому ще в міліції в Тернополі наливали горілку і давали канапку закуску.